У Хмельницькому судили 57-річного місцевого мешканця за шахрайство. Та де найдешевша кава в Україні? Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Уряд виділив 1 мільярд 740 мільйонів гривень на трансформацію уроків захисту України. 100 мільйонів, зокрема, підуть на професійний розвиток учителів, решта коштів на закупівлю навчального обладнання. Серед обладнання планують закупити симуляції управління дронами, навчальні тири і макети, також аптечки і тренажери для серцевої реанімації, тренажер дефібрилятора, турнікети, навчальні набори для роботи з електронікою, зв'язком і 3D-друком. Вже цього року МОН додав у навчальну програму блок по дронах. Далі повністю переглянемо підхід до дисципліни захисту країни і паралельно навчаємо вчителів та забезпечимо школи сучасною технікою, написав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. В Україні програма медичних гарантій на 24 рік вперше забезпечуватиме лікування безпліддя. Так планується фінансувати допоміжні репродуктивні технології, тобто процедуру штучного запліднення. Ставка за новим напрямом з лікування безпліддя для лікарень становитиме 60 тисяч 324 гривні за надану послугу. Очікується, що це забезпечить народження близько 10 тисяч дітей у 2024 році. 26 грудня під час виконання бойового завдання поблизу села Новомихайлівка Покровського району Донецької області загинув 49-річний солдат Юрій Климчук, сапер відділення інженерно-саперного взводу десантно-штурмового батальйону, повідомили у Нетішинській міській раді. Щирі співчуття родині, вашому смутку складно зарадити. Ми усією громадою поділяємо вашу біль. Герої не вмирають, їхні подвиги залишаються вічними в пам'яті нашого народу, пишуть у громаді. Вічна слава і пам'ять герою. У Хмельницькому судили 57-річного місцевого мешканця за шахрайство. Слідство встановило, що він за гроші пропонував допомогу в оформленні групи інвалідності важкохворій особі. Крім того, шукав ще кількох осіб із привласненням землі. Про це повідомили в прес-службі Хмельницької обласної прокуратури.
Чоловік запропонував жінці, яка хотіла встановити третю групу інвалідності важкохворому сину, своє сприяння. Послуги коштували 20 тисяч гривень. Клієнтка погодилась і передала йому кошти, втім, через декілька днів тактика добродія змінилася, і він переконав потерпілу, що може допомогти в оформленні другої групи, але потрібно доплатити ще стільки ж. Мати погодилась і на цю пропозицію та передала обумовлену суму. Зрозумівши, що її обманюють, жінка почала вимагати повернути кошти, однак зловмисник відмовлявся, а в подальшому взагалі перестав виходити на зв'язок, зазначають у прокуратурі. Окрім того, додають, що засуджений ошукав ще двох хмельничан, пообіцявши допомогти в оформленні права власності на земельні ділянки. Відтак, це бажання коштувало одному потерпілому майже 120 тисяч гривень, іншому понад 43 тисячі. Суд визнав чоловіка винним та покарав 3 роками обмеження волі. Найдешевша кава в Україні на Хмельниччині. Open Data Bot опублікували масштабне дослідження середньої вартості філіжанки кави в Україні. А дані для дослідження підготувала українська компанія з автоматизації ресторанів. Найнижчою ціна еспресо виявилася на Хмельниччині. Отже, вартість філіжанки еспресо по Україні станом на кінець 2023 року 30 гривень. Найвища ціна еспресо на Одещині 36 гривень, найнижча на Хмельниччині 21 гривня. На другому місці Сумщина 23 гривні, на третьому Житомирщина та Вінниччина 24 гривні. Індекс еспресо в Україні за останні роки виріс вдвічі з 15 гривень у 2017 році до 30 наприкінці 2023 року. На цьому ми з вами прощаємось. Бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій. Слава Україні!